І всім привіт, з вами я, volnax. Ми продовжуємо виживати в Майнкрафт з новими босами сто днів хардкор. Як ви пам'ятаєте, в прошлій серії ми щось там робили, я вже толком і не помню. Е, ну я постараюсь вам напомнити. Привезли вроді нових животних, щось там ще зробили. Ну, коротше, бачили нову с- е, прошлу серію? Молодці. Чому вийшло тільки зараз ця серія? Тому що в мене пропав інет і тільки ось о поповнив вчора. А сьогодні виходить це відео. Так що, сподіваюсь, вам приятного просмотра, приятного аппетита, а я починаю. Так, ну в цій серії я, наверно, продовжу приносити оцих тварин сюди, оскільки вибір невеликий, треба ще хоча б одну корову і ще когось там я вже не помню, ну когось ще треба. Так що ми цим сьогодні займемося, візьму по максимуму оцих, може ще когось зустріну. Місце, звісно, не для спавен тварин, але нічого. Так, а я мотигу ж не взяв, да? Мотигу не взяв. Я не знаю, що ще строїти, але побачимо. А, точно, я ж хотів в шахту піти. Сьогодні в шахту чи тварини? М-м, давайте все-таки сьогодні в шахту. Сьогодні в шахту, уже в слідуючій серії, можливо, тваринами займемось. Оскільки я бачу, що треба реси, треба багато чого іще. Так, що у мене по інструментам? Камені є. Поки що буду кам'яними пользуватись, потім желізними. Так. Типо ночь, типо вже спать треба, так що треба лягти. Так, що в мене по печках? Що в мене у вас є? В цих я нема нічого, я точно помню. А в обичних теж нічого. Ну і ладно. Какао-боби зібрати б. Зачарувальню достроїти. Коротше, багато справ і треба це все зробити. Давай, спи, добре утро. шістдесятий день. Ще двадцять днів і будемо до Ендер Дракона собиратися. А зараз готуємось. Треба желізо, алмази. Ну і по незеріт, так по случайності б знайти. Для цього треба вівці. Бо я хочу кроватями це все добувати. Як ви знаєте, н- або не знали, або знаєте, незеріт не взривається нічим, ні динамітом, ні кроватями в аду. А кроваті в аду, само собою, підриваються. Так що буду я е, знаходити незеріт за допомогою кровати. Там на висоту спеціальну е, спущуся, кровать поставив, от той, що на безопасну відстань, взірвав, дивимося, нема, пішов далі.
О, желізо, уголь, мідь, короче, тут все підряд, що не жалко, знайшов. Ну і ладно. Так, желізо. Желізо треба, напевно, для багато чого, ну не для чого, що мені треба. Тобто треба опыт. Тобто треба все. Короче, діл багато, треба якось встигнути це все зробити. М-м, треба подивитися, кстати, до ферми, може там уже виросло, зібрати. Їди, в принципі, хватає поки що. Як я хочу ендердракону вбити. Ендердракона я явно буду стрілами вбивати і мечом. Мечами буду оцими вбивати, бо поки що вони в мене найсильніші. Я сумніваюся, що алмазний меч буде поефективніший, так що буду е, вбивати так. Так, яка це висота? шістдесят шість, а це надовго. Це прям надовго, що ужас надовго. Треба буде зробити багато чого іще. Особливо, коли закінчиться цей сезон. Фух. Коротше, жде, тут буде дуже інтересно і дуже багато чого. Може прямо зараз піти вбити ендер-дракона. В принципі, я собі дозволити можу. Але це так не... Це так странно буде. шістдесятий день, не в кінці вбити його. Ладно, не буду поки що вбивати, я хочу ще багато чого ще зробити. Оскільки сто днів це вам не шутки, це в реальний час. Просто сто помножте на двадцять і переведіть в години. Скільки приблизно я це не знаю, ну давайте посчитаємо. Ну, приблизно чотири години без перериву. А так, а я по серіях знімаю, так що для мене це в днях считається. Кожний день по дві, е, кожна серія по дві, два-три дня. Це довольно важко. Оскільки ще й серія має вийти нормальною, інтересною. І контент, щоб був, і прев'ю знайти якесь. Мені головне, щоб ви дивилися. Пишіть свої коментарі. Хоч став лайк, хоч не став лайк. Все від вас залежить. Кстати, я ще й хочу собі зробити кінець інтересний. Сподіваюсь, він вам теж понравиться. Він вийде, мабуть, вже під кінець цього сезону. Оскільки раніше я не можу, оскільки раніше буде якось не так. І при тому я ще не знаю навіть, як його правильно зробити. Ідея є, замисловки теж, ну, поки що нема. Так що буде так. Ну, та о, желізо. Побільше желіза би. А я геній добути желізо без удачі.
Що, тігр? У мене є такий котяра тігрик, він м'явкає, дуже багато говорить і дуже вредний, мішає мені спати. Уже пару днів він, звісно, мені не так мішає, бо в ногах спить. Це притом я його не зганяю, він сам там лягає. Йому там тепліше чи що. Не товчися по мені. От з тігром не скучно, він кудись вляпається, а мені потім його доставати. Так, шість минут, це половина почти що. Як же удобно, коли є факели. Так, е, земля, ти вообще тут не кстати. А ну, пожалуйста, уберись, уберись. Спасибо. Як же важко, коли кірка така мощна, а? Опа, лазуріт вообще то, що треба. Ще й з удачей. Нормально все йде. Більше лазуріта мені не помішає. Треба, кстати, зараз буде ще й і книжки парочку зачарувати. Подивитися. Може, якісь прикольні зачарування попадуться. В принципі, опыт дозволяє. А набрати опыт на босах. Я не пам'ятаю, чи вони дають. Коротше, все, виходжу. Треба підніматися. Хочу книжки ще зачарувати, подивитись до ферми. Тварин роз... е... порозводити. Якщо вийде. Там вроді в мене вів... дві... Да, в мене там три вівці, одна корова. Вроді дві свинки і курка теж є. Коротше, побачу. Кажеться, тільки корови осталися. Привіт! Що ви тут? Ходите, гуляєте на моїй арені. Капець. Так, ця арена поки що найінтересніше, що в мене вийшло, напевно. Так, е, занести всі ресурси на склад. Склад у нас, звісно, такий собі, ну, лучше, чим нічого, я б сказав би. Так, е, сюди, сюди. Ну, а це не сюди вже йде. Так, що в мене тут по кожі? Кожа. А, в мене кожі нема. А в мене ще є. Да, в мене є гнила плоть. Гнила плоть є, нема кожі. А, пожалуйста, може хай буде хоча б одна кожа ще. Дві гнилої плоті. М-м, багато. Так, це не сюди, це сюди треба. Три угля. О, і желізо, кстати, треба положити, хай переплавляється. Це один уголь. Так, що у нас тут? Книжки треба зробити, тростник зібрати.
Спасибо, тростничок. Коли я ам- автоматизирую тебе, ти будеш мені набагато більше, наверно, приносити. Також треба і вівця автоматизувати. Ну, яке ж сложне слово, а? Так, взяти трошки оцього. І, в принципі, нормально. Так, подивимося спочатку до тварин, тепер, а потім грядки. Так, десь тут ось тут проход. Капець, бамбукові стеблі. Я не помню, свиней ж два? Ні, свиня одна. Ну і ладно. Так, вівці. Хавать хочете? А, в- вас чотири. Нате. Так. О, і курок, оказується, дві штуки. Так, спасибо за опыт. Е, семена сейчас кури принесу вам, щоб ви розплодилися. Так, е, що в нас тут по фе... А, що? А, я не засадив його. Я думав, я засадив її. Ну і. Ай. Ну, щас засаджу, мені то не важко. Просто я думав, я засадив. Такий на розслабоні був. От, забув. Так. Мені не нравиться те, що в мене тут нормального заходу нема. Маю підніматись по всім підряд, кому не жалко. Так, треба бути обережним, щоб не затоптати. Ну да, обережність не моє. Так, семена, семена. Так, тут пшениця. Тут має бути пшениця, там картошка. Мені б ка- е, моркву посадити б ще. Моркву і ще щось би. А що я не знаю, бо в мене особо растительності не так, не так багато, як хотілося би. Інтересно. А чому я не са- Похоже, як я так міг забути засадити е, грядки, а? Чому мені ніхто не наповнив, е? Маю сам повнити ж, ну да, ну да. Аудиторія в мене така собі, звісно, але я продовжу знімати. Мені це нравиться, моє хобі, моє справа, моя робота. Мені нравиться, я це буду робити. Хто хоче мене підтримати, підписуйтесь, мені буде приємно. Так, спасибо, спасибо. Так, картошка є. Посадив, тепер ждать, поки виросте. Я думав, зараз прийду, нажму на кнопочку на рычажочок. Картошка із пшеничкою собереться. А я такий приходжу, а в мене навіть не засаджено. Оце обідно. Так, треба лазурит занести, мідь теж. З міді я толком не знаю, що можна із неї там зробити. Вроді нічого полезного, крім, не знаю, громоотвод, максимум. Все остальне не дуже таке полезне. А, ну подзорна труба ще, все.
Більше не бачу смисла в цій міді вашій, оскільки вона особо полезності не приносить мені. Так, що тут у нас? Золото. Ще одного иссушителя я не буду заспавнювати. Я з ним прошлим ледь справився, бо літав. Це я протупив, хотів його під землею, а зверху зробив. двадцять шість того, сорок п'ять, шістнадцять, сімнадцять виходить. Так, желізо вже переплавилося. Де воно взагалі в мене лежить, я не пам'ятаю. Тут? Да. А, то в мене його так нормально, кстати. Ой, вже печки переплавили. Як же добре. Так, тепер зробити кожі. п'ять штук, нормально, це на одну полку якраз. Ой, треба вже спати, серйозно. Щас. Дайте зроблю. Бо обідно буде, якщо не зроблю. Раз, два, три. І ще три, так. А чого в мене досок немає? Капець, в мене навіть досок не було, оказується. А що таке? А, ну да, одна полка. Щось протупив на секунду. Мозги виключились. А, ну і книжки, кстати, точно. Щас поспим. Е, зачаруємо книжки, побачимо, яке зачарування. Наковальня, в принципі, є. Так, е, тростник у мене. Сюди. Е, дві книжки. Думаю, потягнемо. Раз, два. Е, тут закрити, щоб не заходили всякі проходимці. Так, лазурит. І йдемо сюди. Так, зачарування. Сюди і сюди. Що в нас тут? Гострота три. А й- інтересно, є смисл якоїсь від гостроти три? Ну, просто. Гострота три. Ну я не знаю, який смисл від гостроти три. Я не знаю, чи ці мечі взагалі. Якщо ці мечі можна зачарувати. А я не знаю, чи їх можна зачарувати. Бо обичними я пользуватися не буду. Захист від вибухів, святість. Ну давайте. Ай, ладно. Гострота і сила. Подивимося, що тут швидке перезарядка, це на арбалет, захист два, сила. Ну тут я бачу смисл тільки захист два. Швидке перезарядка, я арбалетом пользуватися не буду. Да, захист два тільки. Ну і ладно.
Так, е, сила. А сила це хіба не на лук? А інтересно, можна тебе зачарувати? А ну. Е, да, можна. вісімнадцять буде. Е, ні, зачарую я, бажал, пожалуй, тебе. Ти буде якось пополезніше. Е, зачарувати. Гострота три, і тепер він вісімнадцять урона зносить. Це добре, що його можна зачарувати. Це довольно выгодно. Більше урону зносить. Швидше будемо ендер дракона вбивати. Так, книжка зачарована ще одна бесполезна. Так що вона мені толком і не треба. Ну, буду закінчувати, значить. Ну що, ось така получилась серія. Сподіваюся, вона вам понравилась. Ми зачарували свій, е, свою дубінку, тепер вона така блестяща, світиться. Ха-ха-ха-ха. Ну, і ми, звісно, засадили нарешті ферму, розплодили животных. Сподіваюсь, вам ця серія понравилась. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. А з вами був я, volnax. Всім удачі і до слідущої серії. Пока-пока.